Один на один. Або поговоримо про індивідуальні заняття. Які ж особливості індивідуальних занять з вокалу?
Буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч.
Якщо хмари грозові в небі попливли, пам'ятай, це такі є ми на цій землі. І якщо б сонце закотилось раптом за поля, знав, що тут ми народились, це твоя земля.
Але чим швидше ви зловите це відчуття волі, тим швидше та скоріше буде вокальний прогрес в цілому. Бажаю гарного звучання і до зустрічі на уроках! Отже, я намалювала для себе ось таку ритмічну вправу з другою практикою. Перший звук в мене буде звук А. Я співаю А, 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 А. Рівно. Далі ще разочок повторимо. А, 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 А. Відтворили. Наступний звук У. Ми його заспіваємо наступним чином. У.
Всім привіт! Рада бачити всіх! Сьогодні знайомимося з популярними вокальними вправами для розігріву голосу. Важливість розспівування та підготовки перед вокалом, думаю, відома всім.
Королева коло лева, коло королева лев, лева любить королева, королеву любить лев.
До речі, відчувати позитивний заряд від емоцій та від занять вокалом – це дуже важливо. Знання анатомії голосового апарату допомагає тобі краще розуміти, як працює твій голос і як контролювати його звук. Це не означає, що учень зобов'язаний повністю з головою занурюватися у вивчення свого тіла. Ти нікому нічого не зобов'язаний. Дикція у дуеті. Спочатку я, потім ти. Життєрадісні жирафи узяли журнали шафи.
Життєрадісні жирафи узяли журнали з шафи.
Його жужмили і жали, все одно не прочитали.
Його жужмили і жали, все одно не прочитали.
Бабрились брудній баюрі два бобри брунато бурі.
Бабрились брудній баюрі два бобри брунато бурі.
Правда, брате бобре, добре, дуже добре, брате бобре.
Правда, брате бобре, добре, дуже добре, брате бобре.
Є скоромовки, а є довгомовки. Тренуй дихання. Виконуй довгомовку найбільшу кількість разів на одному диханні. Боронила борона по боронованому полю, боронила борона по боронованому полю, боронила борона по боронованому полю, боронила.